Ось ми зараз знаходимося, Гайсинська об'єднана державна податкова інспекція Гайсинського управління Д Ф С у Вінницькій області. І зараз спробуємо знати, чому деякі підприємці, скажімо так, в кавичках підприємці та посадові особи, будучи на посадах у Бершадській громаді, не сплачують податків, не зареєстровані і приховують податки в робочий час на своїй основній роботі, підторговуючи на базарі та інші питання, які стосуються оподаткування. Зараз спробуємо це все взнати в кабінетах провладних дармоїдів, які сидять за наші податки. Ось це кабінет податкового аудиту, відділ сімнадцятий. Тут мав сидіти заступник, бо начальник, керівник відпустці, а в цьому кабінеті мав сидіти заступник. Натомість ми побачили, як сьогодні з нами спілкуються працівники податкової інспекції, які кришують незаконний бізнес в Бершадському районі, в Бершадській громаді Гайсинського району. Ми зараз знаходимося в Гайсинській податковій інспекції. Газета «ШАНС», журналістське розслідування. Скажіть, будь ласка, хто ви є?
Ви зараз знаходитесь не в Гайсинській податковій інспекції. І ви помиляєтесь.
Ну, а де? Получається, ну, це, це фін, цей, податкова інспекція мені сказали.
В іншому місці. Ні, зараз в даному випадку цей кабінет не, не належить податковій інспекції.
Ну, ви за відділом якого відділу?
Я не даю коментарі.
Як ви не даєте? Ви державний службовець. Я до вас звертаюся як журналіст, згідно закону про засоби масової інформації, а також згідно Конституції, стаття тридцять чотири.
Я коментарі не даю, не маю таких повноважень.
Так я ж вас не прошу коментарі давати, я прошу вас назватися, хто ви є.
І називатись не буду.
Ну, ви розумієте, що зараз цей ролик буде переданий вищестоящій організації, в Кабінет міністрів, YouTube, TikTok і так далі.
Е, Це мене не бентежить.
Це вас не бентежить.
Не бентежить.
Ось так, шановні, сьогодні ми працюємо, і сьогодні, значить, Кабінет міністрів розповідає про те, що податки люди не сплачують, а приховують в Гайсині, про це чудово знають. Натомість реакції ноль. Звернення на Кабмін переслали на Гайсинський районний відділ податкової інспекції, а тут, кажуть, нічого слухом і духом не знають про це. Ось так сьогодні влада нас дурить, а бариги як крали податки, не платили, так вони й платять. Особливо це стосується Бершадського району, Гайсинського, тобто Бершадської громади Гайсинського району, це колишній Бершадський район.
Ну от, ви не хочете при- назвати своє прізвище, ім'я по батькові?
Ні, я не даю коментарі.
Так ви є посадова особа.
У мене є свої права, свої обов'язки, я коментарі не даю.
Ось так, шановні глядачі, працює сьогодні податкова інспекція. Доять простих громадян, а злодії як крали, так і крадуть, не платять податки. І плівать вони хочуть на те, що в країні війна, що немає за що купити дрони, зброю, озброєння, значить, е, засоби захисту для військовослужбовців. Ось так сьогодні.
Ви, ви все сказали?
Ні, не все сказав. Я все-таки хочу, щоб ви назвали прізвище, ім'я по батькові.
Ні, я цього робити не буду. Я не знаю вас і давати ж не буду.
Я вам предоставив своє посвідчення журналіста.
Я повноважень таких не маю давати коментарі. Ще раз вам повторюю,
Шановна пані, я вам показав посвідчення журналіста, ви записали ідентифікаційний код, побачили дату реєстрації, під- значить, газети «Шанс». Е,
газета «Шанс». З газетою «Шанс» я поцікавлюсь, чи це дійсний код, чи це дійсне посвідчення, а потім офіційно вам дам е, коментарі.
Будь ласка, зайдіть. Зайдіть в інтернет, у вас зараз є буквально доступ.
У мене немає доступу до інтернету.
Ні, у вас, дивіться, зараз у вас комп'ютер включений. Е, Зараз у вас комп'ютер включений, а я збоку зняв, він нічого не цей.
Е, Ви не маєте права. Це інформація конфіденційна, комп'ютер не підключений до інтернет-мережі. Такі вимоги. І я не маю доступу до інтернету. А коли?
Шановні громадяни України, можете красти й далі, робіть так, як це роблять бариги і злодюги в, е, значить, в Бершадській громаді Гайсинського району, а Гайсинська податкова жує соплі, а можливо має відкати якісь із цього, всього, кришуючи цей бізнес незакон. Дякую вам, шановна пані.
А я вам не, не
Боже, яке кончене!